Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій організувала та реалізувала чергове зариблення річки Рось. На пожертви білоцерківців та власним коштом члени асоціації щороку намагаються збільшити популяцію водних біоресурсів у басейні річки Рось на Білоцерківщині. Цьогоріч вже відбулося перше зариблення.
Не бачу, вода йде.
Завдяки зусиллям білоцерківців останніми роками в річці спостерігається значне підвищення кількості риби. Це і білий амур та товстолоб, які поліпшують екологічний стан річки, і, звичайно, короп – один із найулюбленіших трофеїв рибалок. Цього разу у річку випускали малька – майже чверть мільйона особин. Саме така кількість малька коропа була випущена в районі дерев'яного мосту на Заріччі. У планах асоціації цьогоріч зарибити мальком річку у кількості 1 мільйона особин. Серед видового складу будуть короп, товстолоб та білий амур. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».